На продаж у нас є такий автомобіль Skoda Octavia А п'ять. Проданий в Європі на початку дві тисячі одинадцятого року, дві тисячі десятого року випуску по техпаспорту. Автомобіль має двигун один і шість ем пе і, газ четвертого покоління, хороший в Європі вставлений, розмитнений, газ, бензин. Кондиціонер робочий є, в гарному кольорі, сріблястий металік. Є задні парктроніки. По кузову нічого робити не треба, виглядає на свої роки добре. Оптика рідна теж, без тріщин. Хороша гума. Електрозеркала з підігрівом, передні склопідйомники, магнітолу з Bluetooth, кондиціонер, чотири подушки безпеки, центральний замок. Салончик в гарному стані, не затяганий. Так виглядає сидіння. Двигун працює дуже добре. Коробка зчеплення теж без зауважень. Їде різвенько. Хороша шумоізоляція. Такий добротний німецький автомобіль. Кого цікавить, в наявності в Дніпрі є. Телефонуйте.